FRANCO-театр запрошує на навчання. Тут чекають на хлопців та дівчат, яким від 5 до 18 років. Заняття відбуваються у Коломийському народному домі. Фахівці мистецького об'єднання навчають акторської майстерності, сценічних мови, рухів та пластики.
Коломийське мистецьке об'єднання «FRANCO-театр» лише у цьому сезоні зіграло 4 прем'єри. Глядачі, які хоча б раз бачили постановку цього театру, одразу зазначають, актори на сцені завжди порушують соціальні проблеми. Тут займаються діти від 5 до 18 років і для кожного, розповідає керівниця Ірина Ярмоленко, завжди шукають індивідуальний матеріал та підхід. Репертуар FRANCO-театру – це завжди актуальні вистави, де глибоко аналізують проблеми сьогодення, продовжує Ірина Ярмоленко.
Ми на них не нападали. А вони багато разів і на нас, і на інші народи.
Ми завершили 4 прем'єрами, тому що є 4 групи, і це 4 вікові групи. І зрозуміло, що під кожну групу підбиралася вистава по віку, ну, те, що можуть діти і підлітки показати.
Зараз керівники, викладачі та актори FRANCO-театру на канікулах, однак вже готуються до нового сезону та прем'єр соціальних вистав.
Боже, що з моїм хлопчиком? Він живий!
Я думаю, що взагалі потрібно дивитися соціальні вистави, тому що в них вкладається те, чого ми можемо не розуміти. І я як режисер можу зі своєї суб'єктивної точки зору показати, чому на те чи інше треба звертати увагу.
А тим часом FRANCO-театр запрошує нових учасників у свою театральну родину. Тут чекають на хлопців та дівчат, яким від 5 до 18 років. 4 вікові групи займаються у просторих залах Коломийського народного дому. Охочих опанувати театральне мистецтво готові навчати акторської майстерності, а це розвиток емоційного інтелекту, творчих здібностей, уваги, уяви та фантазії. Фахівці мистецького об'єднання «FRANCO-театр» багато часу приділяють вдосконаленню сценічної мови, а це покращення дикції, артикуляції. Такі навики допоможуть розвинути комунікативні навички та послідовно висловлювати свої думки. Під час навчання у відвідувачів, каже Ірина Ярмоленко, значно покращується відчуття ритму та гнучкості. А ще найголовніше, тут багато практики, адже юні артисти виступають у різних творчих проєктах та беруть участь у фестивалях. До слова, часто випускники Коломийської театральної школи стають студентами престижних вищих навчальних закладів та здобувають мистецькі професії.
Майбутнє від нас не залежить. А якщо мріяти,
Записатися на прослуховування, щоб стати частинкою FRANCO-театру, можна за телефоном 063 200 55 52.